В 2025 році депутатський корпус дуже багато працює для того, щоб побудувати нову ветеранську політику. Нова ветеранська політика відрізняється від звичного підходу до супроводу ветерана, який нам дістався з пострадянських часів, що ветерана ми підтримували тільки грішми, соціальними виплатами, гречкою, проднаборами і якимись вітаннями на свята. Це не те, що потрібно ветеранам зараз. А коли ми говоримо про ветеранів, ми маємо на увазі ветеранів, ветеранок і членів їхніх родин. Зараз 300 тисяч жінок воюють, і у них залишаються діти. Портрет ветерана полягає в тому, що 35 років середній вік ветерану – це молоді люди, і чоловіки, і жінки, у яких є інші потреби. Тому нова ветеранська політика має ставити в центр людину і їхню потребу. Якщо людині треба дитину в садочок, садочок має бути доступним, щоб батько після протезування міг завести і забрати, а мама могла працювати, то оце і є нова ветеранська політика для Ірпеня. У нас є ветеранське управління, у нас є ветеранський простір, у нас є база, яку ми можемо розвивати, і наше завдання – поставити в фокус ветерана, ветеранку, родину і потреби. Запросили на роботу ветерана, який працював в Державному агентстві туризму, і спеціалізація його безбар'єрність. Тобто він посилить і напрямок ветеранської політики, і напрямок доступності, і напрямок роботи з школами, з освітніми проектами, бо це його фах. Друга зміна, ми домовилися, що всі підрозділи працюватимуть системно, і ветеранське управління здійснюватиме таку координаційну функцію, де їм допомагатимуть інші служби – охорона здоров'я і лікарі, архітектура в плані доступності буде прислухатись до побажання ветеранів і до маршрутів, соціальний захист і соціальний центр буде брати на себе частину соціальних функцій. І ми це хочемо зробити, написавши комплексну програму ветеранської політики Ірпінської громади.